Віктор Федорович, шановний друже, давній, добрий, теплий друже. Ми знайомі давно, з Віктором Федоровичем працюємо разом і працюємо з вашим чудовим колективом. Сьогодні чудовий день, день працівників екстреної медичної допомоги. Наші люди, які працюють під вашим керівництвом, вони проявляють героїзм, професіоналізм. І коли говорять там на передовій на фронті, це говорять також про вас. У нас особливо при кордоні, де дуже важко, і Олександрівка, і важкі. Ви туди виїжджаєте, забираєте поранених, забираєте загиблих, забираєте тим, кому потрібна допомога. І це дорого-дорого коштує, дійсно так. І е, в Золочеві невеличкий колектив, але він згуртований, потужний, могутній, професійний. Ну, такий керівник, як Віктор Федорович, ну тут гріх його підвести, як кажуть, тому що від керівника багато чого залежить. Всі ми бачимо, що не тільки в Золочеві, а по всій Україні, по всій Харківщині відбуваються жахливі події, коли є поранені, загиблі. І, на жаль, є загиблі ваші працівники під час виконання своїх посадових обов'язків у умовах воєнного стану. Вагомий особистий внесок у справу охорони здоров'я Золочівської селищної територіальної громади, людяність, чуйність та з нагоди Дня працівника екстреної медичної допомоги нагородити колектив комунального некомерційного підприємства Харківська обласна обласної ради Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Віктора Федоровича Забашту. Від, від, від щирого серця хочу вам вручити. Не знаю, як вона піде, але мені здається, піде. А ну, гляньте, друзі. Завідувач Дергачівського відділення екстреної медичної допомоги а Сусанна Миронівна Олешка. Прошу. Дякую. Також нагороджується екстрений медичний технік Дергачівського відділення екстреної медичної допомоги Олександр Вікторович Вигуля. Олександр Вікторович. Дякую. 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 Оксана Володимирівна Кравченко. Дякую вам.
Свято. Свято, нарешті ми його здобули, вистраждали. Екстрена допомога, Всесвітній день. Сьогодні святкуємо, з чим я вас і вітаю. Ми його дійсно варті. Екстренка – це потужна організація, завдяки якій існує цей світ. Дякую, що у нас є чудові друзі в кожній громаді, керівники громад. Вчора були в Печенігах, Гусаров Олександр зустрічав. Ми там, щоправда, модульний будиночок поставили. Ну, у всіх, хоча їх теж зараз останнім часом обстрілюють не менше. Але, ну що, життя продовжується. По шести Локація, ми ставимо такі самі будиночки. Це безкоштовний проєкт, я його знайшов від ВООЗ, від міністерства. Поки такі модульні. Потім, думаю, що будуть сонячні панелі, потім будемо розповсюджувати цей досвід далі. Чим ми ще святкуємо? Були на міжнародних змаганнях в Франківській області. Нарешті ми перемогли і литовців, і поляків, які колись для нас здавалися взагалі неподоланними, бо їх рівень був значно вищий. Сьогодні не тільки ми, там поляки, здається, на п'ятому місці, литовці ще нижче, то рівень всіх команд зростає однозначно. І це, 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 це дуже потужна і класна справа. Зараз ми поїдемо, теж будуть нас вітати рада, адміністрація, військові. Це класно, коли нас відчувають, бо я всім кажу, що це герої, це люди, які варті того, щоб кожен з них був нагороджений найвищими нагородами, тому що вони дійсно вони не втекли, вони виїздять на ті виклики, вони щодня ризикують життям, здоров'ям і тримаються, тримаються і надають допомогу, вони виконують свої обов'язки. Тож там будуть і різного рівня нагороди, але головне, що всі це знають, всі це розуміють, всі вас поважають, шанують. І це багато варте. Ми всім дякуємо, що люди до нас так відносяться і знають, що ми – це потужна сила.
Я впевнений в тому, що спільними зусиллями прийде час, коли буде окреме приміщення визначення разом з нами, зроблена проектно-кошторисна документація. Ми будемо робити так, щоб для колективу було зручно, приємно і комфортно. Це однозначно.
Від всіх працівників Центру первинної медичної допомоги і від себе особисто. Хочу подякувати вам за ваш професіоналізм, мужність, самовідданість. Подякувати також вам за вашу нелегку працю.
Віктор Федорович, саме зараз, коли ваші колеги тут поряд, я хочу запитати те, що завжди мене дивувало. Як ви підбираєте таких сміливих людей?
Дійсно пощастило тут однозначно, але ви ж бачите загальний настрій, тому все це в поєднанні. Всебічна підтримка керівників районів, це, це багато вартує. Наше повне взаєморозуміння на всіх рівнях. І головне – це загальне прагнення до якогось зростання. Всі працюють на благо тої перемоги. Все це нас поєднує, і я думаю, все це допомагає нам вижити, працювати так, щоб нам не було соромно.
Багато разів бачу, як працюють ваші люди в екстремальних ситуаціях, також там буває, і просто мене завжди вражає те, наскільки вони холоднокровні, чи як сказати. Вони чітко всі бояться, всі, всі щось там, руки всіх дрожать, всі падають, піднімаються, а ваші люди працюють чітко. Це от все-таки якась особлива медицина у нас, це де ви очолюєте обласний рівень.
Я думаю, що це більше професійні навички. Звичайно, бояться. Я бачив очі всіх тих дівчат і хлопців, які свого часу стояли і на кільцевій, і які виїздять на прильоти. І головне те, що вони виконують свої обов'язки. До речі, не всі можуть похвалитися тим, що в них такі колективи. Тому я ще раз кажу, дійсно, це, це потужний, мужній колектив, який рівняється, мабуть, один на одного, або ж так любить свою батьківщину і свій народ.
А може пройшов відбір, ну слабіші відійшли. Може таке сталося. Тому що реально залишатися сьогодні там, де працюють ваші люди, це дуже небезпечно для здоров'я. Ці автомобілі ваші, на які написано «швидка допомога», вони, в принципі, це мішень бажана для наших ворогів. Це вже не захист, ми це бачимо. І той минулорічний обстріл пункту вашого в Золочеві, да, ми бачимо, що не зупиняє ворога. Люди якісь, якісь великі зарплати, якісь преференції, ну щось вони отримують за такий героїзм щоденний, скажіть.
Ми намагаємося в межах законодавства <laughs> сплачувати заробітну плату, вважаю її пристойною, але насправді це не може пояснити їх самовідданість, їх героїзм. Звичайно, це не ті гроші, за які там ідуть російські солдати вбивати. Ні, я, я не думаю, що це фактор. Це просто люди, які свідомо обрали собі професію раз. Ну і двадцять четвертого лютого двадцять другого року це був ще один Рубікон, через який перешагнули тільки краще. Це...
Я недавно проїхав з Івашків, вибачте, перебиваю, з Івашків, Івашки, це ви, ви розумієте, де це. І я запитав, ну а що робити, як там про аптеки ми балакали, про лікарні. Кажу, а що робити, як от, ну, <laughs> прихватило. Я думав, вони зараз почнуть там жалітись. Вони так серйозно, люди стоять, кажуть, ну як, швидка допомога. Я говорю, що доїжджає сюди? Так, і ночі, та завжди. Оце оцінка вашій роботі там, де до кордону сто метрів. Люди, я думаю, що якби вони знали, що я буду з вами спілкуватися, вони дуже вам подякували. Так що я передаю таку подяку вам. Скажіть, і чого не вистачає сьогодні вашим працівникам?
Зараз ми активно займаємося ребами, хоча, бачите, з'явилося оптоволокно, але все рівно ми продовжуємо їх вдосконалювати, ставити.
Та що ж вони, да.
Ось за рації домовилися, як ще один варіант зв'язку, тому що їх теж не вистачає. А так в цілому.
Люди фізично повинні бути якісь особливі, не психологічно, ми зрозуміли, це патріоти, це головне. Фізично. Спортсмени, підтяг.
Ну, для парамедиків і медичних техніків, звичайно, є свої всесвітні вимоги, але сьогоднішні форми ми залишаємося задоволені, тому що вони виконують свою роботу, і тут е, легінів знайти буде важко. Хай легіні воюють, а ми вже тут Будемо робити свою роботу. Але сьогодні дійсно дуже багато працюється над тим, що на навички, навички навчання, постійне навчання. Це не просто їх перейменували на парамедиків, медичних техніків. Повірте мені, за цим стоїть величезна робота всіх і навчально-тренувального відділу насамперед.
В кадрі людина, яку ми дуже часто згадуємо, згадуємо і в молитвах в тому числі. Назвіться, будь ласка.
Галешка Сусанна Миронівна.
І ви очолюєте Дергачівський підрозділ, так?
Дергачівське відділення екстреної медичної допомоги.
І давно.
Так.
Багато людей відсіялись після двадцять другого року.
Ні, не дуже. Ні.
Оце вам і медики. Після того, як нас почали вас називати по-іншому, екстрена медицина, парамедики, щось змінилося в вашій роботі?
Ну, як вам сказати, ми працюємо завжди так, як потрібно.
Сьогодні вас нагородили.
<laughs>
Я бачив дуже багато нагород. Це нормально, що багатьох сьогодні нагородили?
Я думаю, так. Заслужили бригади, вони дійсно гарні, вони найкращі, працюють, виїжджають на любі виклики, не зважаючи на те, що іноді буває лячно, вибухові травми.
А буває лячно, бо я бачу ваших людей там, де насправді не то, що лячно, там дуже лячно.
Ну, всі люди. Всі люди. Всі люди, да, як...
Лякаються. У них такі обличчя впевнені в цей момент.
Ну, а як же? <laughs> Першочергове це завдання – надання допомоги іншим.
І щоб людина бачила, що поряд спокійна людина, впевнена в собі.
І щоб людина бачила, що їм можна надати допомогу, і що поруч з ними є люди, на яких можна покластися, і все буде добре.
Хай Бог вас береже. Зі святом вас.